Є сковорода? Пательня. Ладно.
Ігор, ах ти дебіліще!
Ну.
О, я нокнув його!
Да.
Офігеть!
Ах ти качелига.
Дві тички!
Де?
А, бачу. Жирний.
Нокнув.
Ось справа.
Там їх двоє.
Та йо-майо.
Одно покоцав, покоцав, покоцав.
О, до тебе йде.
Я хилюсь, я хилюсь.
Нок один.
Піднімай, а я піду.
Забрав.
Жовта побіг.
Knock, забрав. Один за машиною.
Ніякої машини, дівчатка.
Та їм хана все. А, зліва.
Hit, hit, hit. Nice.
Knock, knock, knock. Це топ-1, хлопці.
Справа ще у мене.
Є.
Yes!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Хорош, пацанчики!
Oh my God.
Бідні сранці.
Так.
Це тепер моя любима анімація буде.
О, нам потрібно летіти.
Я що, не встиг прив'язатися? Як завжди.
На що вони на кого схожі, не можу сказати.
Кевларові чи що?
Медно, коли ти щось кажеш.
Да? Особенно на даху.
Пес.
Да, пес.
Я би їхав в зону далі.
Let's go.
Кудись сюди.
О, я знайшов оце, як його, МП5К.
А можливо, взагалі от сюди.
МП5К.
Тут прикольно, що можна заходити через дах. Так, оп. А, до речі, а ну спробуй. Є сковорода? Пательня, ладно.
Ігор, ах ти дебіліще!
Ну.
О, я нокнув його!
Да.
Офігеть!
Ах ти качелига.
Дві тички!
Дві тички. Щас я тебе на бутилку, блін, з першого разу
Прикинь.
Сковорода вона така.
посажу.
А можна ще отак зробити, дивись.
Я ж ти...
Щоб знали.
Діма, давай,
О, а в
Ні-ні-ні, дивись,
викинь мене.
багажник його можна?
дивись, отак. Можна.
Ніхто не...
Поїхали.
Отлично, поїхали.
Ти в натурі?
Поїхали.
Ти мене посадив в машину?
Да. Да, поїхали.
Та йо-майо.
Офігеть, я не знав.
Сань, а чо ти такий поганенький?
Саня, Сань, Сань, Сань.
Ігор, ну...
Він мене також, походу, сковородою зачепив.
Ігор, який ти дурачок, мені погано, щас блювану тут в машині, блін.
Трындець. Чого не можна в машині піднімати? Глеб, нажми F.
Там нажми кнопку.
Ні-ні, он вийде, вийде.
<laughs>
Я знаю, <laughs> собака ти дика, блін.
Так, потрібно тебе вже підняти, бо ти ж зараз стечеш взагалі.
Тільки не везіть мене в морг, пожалуйста, я ще живий.
Нажимай F.
Виходь, Глеб.
О, <laughs> ти випав як.
Як в туалет, як...
Як мішок гамна. Блін, аптеки нема.
Подивись на мене.
<laughs> Nice.
По-любому.
Машина. Звідси.
На нас?
Угу. Угу.
Ось о їде, ось о. Да, чи три типа.
Їх багато.
Ясно.
Ну як це не пострелькать по машині, га? Це ж неможливо.
Аж ноги трясуться, так стріляю.
Ну.
Блін, де екшон? Треба екшон.
Діма, помітив реально, якщо вона мала, бутербродів нема.
А зараз. <laughs>
Я тобі щас кину сковородку. Сука. Іди отсюда. Мальчик, іди в жопу, ми відео знімаємо.
А, тип прилетів! Осьо, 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 осьо.
Де?
Давай, сковородка.
Походу там типи.
Да, на жовтій?
І ще один летить, осьо, зверху. Можна стріляти?
Можна.
Попав два рази.
Йому боляче.
Що прилетів тут?
Отам приземлився.
Він, мабуть, плаче вже.
О, один отут.
Зараз на гору піде. Там тунелі.
Ось він, ось він.
Де?
А, бачу. Жирний.
Нокнув.
І отам є.
Ага.
Воно, другий поверх.
А, на жовтій.
Ой, блін, блін, блін. Він нас так побачив його ж.
А звідки він шмаляє?
З другого поверху дальнього.
Другий поверх тут вікно.
Нок.
А, там двоє, там двоє.
Я одного нокнув, одного нокнув.
Я йду рашить.
А, не квапся. Зачекай.
Глебушка, да, почекай, не так швидко.
Да, Глеба там ще збоку, походу, хтось.
Ми таку позицію залишаємо. Хоча, яка різниця?
Вони розумні, то вони вже звідси свалили.
Не думаю, що вони розумні.
Там ще машина.
Є. Є. Отут, другий поверх.
Жовта, да?
Блін.
Угу.
У мене є флешки.
О, можна було б кинуть.
Перший поверх.
Ось туди, гош справа.
Ну, там їх двоє.
А йо-майо.
Одно покоцав, покоцав, покоцав.
О, до тебе йде.
Я хилюсь, я хилюсь.
Нок один.
Ще один.
Я не можу через Саню.
Добивайте, він кальоний.
Я відійшов від дверей. Ні, правіше, Глеб, правіше, правіше.
Один нокнутий,
Він нагору пішов.
Угу.
один нокнутий, да.
Я піднімаю, я піднімаю.
Я не зміг стріляти, бо у мене.
Граната, граната, граната.
Тихо, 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 звук дайте. Піднімаю, а я піду.
Забрав.
Всі? Ой, Саня, ого. Ну я одного встиг.
Так що спасибо. Угу.
Сань, Сань, Сань.
У нас о, тут упав, там, де ми були. А він голий взагалі побіг.
Капець.
Один.
А може за ним?
Давайте.
Зелена. Їде прямо на нас.
Nice.
Вбив, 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 вбив.
Обережно машину.
Ну він тут один його.
Я думаю, він на другому поверсі. Бачу, бачу в мене.
Там же ж наша машина ще залишила.
Їх два, їх два, їх два.
Я під флеш, щоб їм не так хотілося вилазити.
Отам біжить, отам один біжить. На синій, дивіться, на синій вдалі. Вдалі біжить тип.
Одного нокнув. Ага, два нока. Тут ще є, значить.
Забрав.
Все круто.
Яка курточка, дай сюди.
Пацани, пацани, я вам.
Гопнік з 90.
Так, тепер нам потрібно бігти звідти.
Капець.
Звідси.
Біжим?
А, поїхали. У нас
Машина є ж наша.
Да? Блін. Ну, давайте я з вулиці буду.
наша ж машина є.
Нам треба на шелтер, за шелтер, лучше сюди.
Боже. Ще 30 живих.
На блакитну, мабуть, дім, дивись, там якраз пагорби. Я думаю, тут на горі можуть сидіти.
Отут камінчик. А, ні, маленький.
Отут вони, жовта мітка, там open.
А отут гарне місце є.
Їдь далі, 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 далі.
Ось там.
Я хилюсь.
Та, блядь, не підпирай же, ну я ж від.
Глебушка, ну. Що ж ти в мене перед стволом цілий
Ну ти.
Вікно, вікно.
день?
Я думав, мені здалося.
Не здалося.
А, ззаду, ззаду!
Отут ще.
Внизу, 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 на першому поверсі.
Дав йому. От на другому поверсі там.
І ще біля
Друзі, отут
Зона, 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 зона.
драбини на першому.
десь.
Ага, я йому зону кинув.
Нам їх потрібно ну, ждати.
О, це ти, Глебушка, їм дав, да?
Нокнув.
Да.
Там нокнув. Справа нок.
Це
Справа нок, хлопці.
Понял, понял.
класно було.
Бачу, бачу, оно, оно.
Так, куди нам далі? Це вже питання.
Хід. Отут.
За камнем?
За деревом. Там ще один.
Ага, бачу.
Ще один хід.
Я нокнув у нас тут позаду ще.
Синій, синій, синій прибігає один.
Блін, там же ж зона, як він там живе, Гош?
Нам потрібно їхати, хлопці.
Десь поруч снайпа стріляє.
Поїхали, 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 сідайте.
Бо зона вже підходить.
Ой-ой-ой.
Ззаду це стріляє. Отут гора, я так розумію, на жовтій.
Да. Тут.
Да.
В ідеалі сюди, конечно, на синю.
Ой-ой-ой. Там он дими справа, Гош.
Угу, бачу, бачу.
Бачиш жовті.
Давайте поки що тут.
Снайпа на зеленій працювала. Да, там з глушиком.
Ага. Друга.
Тіп, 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 тіп.
Мітка, мітка.
Позначка, позначка, де, де, де. Синя.
Та поставив синя, да.
За камінюкою, да?
За камінь?
Да. Я йому три рази попав.
Вон ще, типи.
Там на горі ще. А, автівка на нас їде.
Жовта.
Не на нас. Далі поїхала.
Блін, дерево влупив. Жовта мітка.
Нокнув, когось вбив. А, він їх розібрав на машині там. Треба того забрати з камня, блін.
За машину відіграє.
Глебушка ж.
Я колесо збив.
Ні, я думав. Я дивлюсь жовто, пацани. Я жовто забираю під себе.
Зелена на горі йшли направо вниз.
А, помаранчева. Ага, його нокнули на помаранчевій.
Десь в ці будиночки. В будинках на зеленій є.
Слухайте, візьму цю.
Чуєш? Гош.
Я жовто тупо не можу піксель попасти через
Чую.
І я не можу, я б дивлюсь і не попадаю.
оптику. О, хід!
Жовта побіг?
Нок, забрав.
Є.
Хорош, забрав, умничка. Airdrop, хто там?
14.
Гош, на зеленій були в будинках обережно.
Да, жовто вбили.
Да-да-да, жовта прибираю.
Жовту вбили, вибили.
А, бачу.
Де Дім?
Отут, мід. Отут.
Зелена? Угу.
Вбив.
Оу, Лінкс знайшов.
Чиназес.
<laughs> Сюда.
10 чоловік, тобто ще 6 ворогів.
Давайте, пацани, давайте.
І всі воно там в будинку.
Давайте так, щоб обережненько.
О, у мене граната зона ще є. Я тримаю до останнього.
У мене нуль гранат.
Зона пішла, пацани, зона пішла. У мене 4 дими.
Давайте, Гош, Гош, рухайся.
М?
Зона.
А.
Зліва, зліва, зліва.
Дім, хай вони заваляшаться, а ми добриємо останнє. Давай, криса тайм.
У нас два лінкса.
Що таке? Лінкс.
А, він ваншотить.
Ага.
Другий поверх.
Угу.
Другий поверх вікно.
Не бачу, Глеб.
Саме перше вікно на синій. Тут.
А, бачу.
Пікає.
Дай, Глеб, дай. Дай, хай вийде.
Knock, knock, другий поверх, knock.
Да-да-да, є.
Мене хтось бахає.
Хорош, хорош.
А, в будинку.
Нашому боці. Один за машиною. Знизу.
Ніякої машини, дівчатка.
Сім залишилось.
А
Перший поверх, перший поверх.
то вже хотів пакуватися в машину.
Отут був перший поверх.
Права біжить, права біжить, пацани, моя точка синя. За забором.
Та їм хана, все. А, зліва.
Hit, hit, hit. Nice.
Knock, knock, knock. Це топ-1, хлопці.
Справа ще у мене.
Є.
Yes!
Ой-ой-ой.
У, хорош, пацанчики.
Ой-ой-ой. Oh my God.
А останній kill покаже чи ні? Пацани, вітаю вас.
Кіна ляп.
Перший топ в ПАБГу.
Oh my God.
О, да, реально, це ж перший топ.
Ви ніхто не померли. Так що бачите, що творять клавіатури і мишки, які у Ігоря.
Да, магнітні. Купуйте магнітні клавіатури.
Я тут дуже мало фрагів зробив.
Ні, ну там Діма навалив, конечно.
До речі, ну, 15 кілів на тімку, хлопці.
Скоро.
Топчик твій перший.
Да.
У мене вже були, та. І в Діми були.
В тебе були петушині, топчик, детський, Глеб.